Федоров має стати дуже хорошим міністром оборони, принаймні я сподіваюся. Але перед ним будуть стояти дуже великі, дуже значні виклики, тому що Міноборони – це ті ще авгієві стайні, які потрібно розчищати. Це складний забюрократизований апарат, який дуже повільно реагує на сучасні виклики війни. Михайло Федоров у своїй промові проголосив, що його пріоритет – це армійська реформа. І я дякую йому за ці слова. Також Михайло відзначив, що нам потрібна реформа мобілізації, базової загальновійськової підготовки і багато інших змін, трансформацій у нашому війську, про які я з вами багато, дуже багато останнім часом говорив. Я зі свого боку готовий допомагати і підтримувати правильні ініціативи. Сподіваюся, що у Михайла не буде дуже значного опору тим змінам, які він буде впроваджувати. Якщо буде, я впевнений, що українське суспільство його підтримає. Є надія при правильних діях і правильних рішеннях, що ми зможемо і вистояти, і перемогти.